Вітаю! З вами компанія MebelMarket, і сьогодні ми хотіли вам представити нового виробника, який виготовляє ліжка та дивани. Фабрика V N D – це виробництво, яке знаходиться у Луцьку та має двадцятирічний досвід на ринку. Щомісяця фабрика виготовляє понад тисячу п'ятсот ліжок. Основна складова цих ліжок – це ламіноване Д С П та натуральне дерево. Якісні матеріали, велика кількість наповнення та увага до деталей робить ліжка від компанії V N D ідеальними для вашої спальні. До кожного ліжка за замовчуванням йде металевий підйомний механізм, який забезпечує додаткове місце для зберігання. Також додатково можете замовити розбірний підйомний механізм. За бажанням ламельну решітку можна посилити для додаткової міцності. Крім того, ліжко комплектується роздільною планкою у коробі, що забезпечує додатковий комфорт при зберіганні речей. Металеві пластини – це основний вид кріплення, який гарантує довговічність та надійність у використанні. Тому приходьте до нас у шоурум, щоб оцінити якість виконання або на сайт, та обирайте модель, яка найбільше сподобалася вам.